Привіт! Продовжуємо розбиратися із MidJourney. В цьому уроці ми ознайомимося із версією для Discord і подивимось на його інтерфейс, розберемося, як зареєструватися та як все налаштувати. Отож, за посиланням буде лінк на Discord сервер у MidJourney. Загалом Discord – це месенджер, використовується дуже багато геймерами, і початково MidJourney був створений саме під Discord, там був бот, і веб-версія з'явилася трішки пізніше. Вони між собою відрізняються, функціонал майже однаковий, але декотрі функції до сих пір працюють краще на Discord, тож в своїй роботі я використовую п'ятдесят на п'ятдесят як веб-версію, так і версію для MidJourney. Отож, переходимо за посиланням, натискаємо на «Прийняти запрошення» і ми попадаємо на домашню сторінку для сервісу MidJourney. А зліва тут в нас будуть спочатку багато кімнат, по них можна походити, подивитися, і початково наш промпт пропонується писати прямо тут, в цій кімнаті, але це має свій дуже великий недолік, тому що ми бачимо стрічку, в котрій пишуть дуже багато учасників, і тому доведеться дуже довго шукати саме свою роботу. Тому нам краще створити власний сервер на MidJourney. Для цього нам потрібно натиснути на кнопку «Додати сервер», «Створити власний», вводимо сюди нашу назву. Отже, ми створили власний сервер, на котрому більше нема нікого, ми не бачимо жодних робіт, проте наступним кроком нам потрібно підключити сюди саме бота MidJourney для, для того, аби ми могли почати з ним працювати. Для цього нам потрібно знову перейти на вкладку MidJourney, натиснути справа знизу на ось цю штуку, далі обрати MidJourney Bot, натиснути на три крапки і додати програму. Додаємо на свій сервер. І тут зі списку обираємо наш потрібний пункт і тиснемо «Продовжити». Авторизувати.
І переходимо на наш сервер. Отже, ми маємо наш власний сервер, на котрому вже є встановлений MidJourney, і тепер ми можемо почати з ним працювати. Головна відмінність полягає в тому, що тут у порівнянні з веб-версією в нас нема кнопок, якихось інших елементів контролю. Тут все ми повинні робити через команди. Для того, аби почати вводити команду, нам потрібно натиснути на слеш, і одразу виникає вікно, в котрому показуються основні команди. Найчастіше, котрі ми будемо використовувати, це Imagine, Describe. Також потім роздивимося функціонал бленду, змішування картинок. Проте почнемо з найпростішого, а саме з Imagine. Обираємо відповідну команду і так само, як у веб-версії, починаємо вводити потрібний нам промпт. Тут ми так само отримуємо варіанти у кількості чотири штуки, чотири різні генерації, і з кожною з них ми можемо працювати далі. Ми можемо запустити генерацію з цим самим промптом ще раз, і в цьому вікні уточнити декотрі пункти. Наприклад, хочемо поміняти фон на жовтий. Або ж можемо лишати промпт без змін. Також маємо чотири кнопки U один, U чотири і V один, V чотири. Це відповідно upscale, підвищення розміру картинки. І кнопки V відповідають в нас за варіації. Нам сподобався перший скелет, натискаємо V один і отримуємо чотири нові варіації, котрі засновані на цьому персонажі. Отримали нову генерацію, що була заснована на попередній, і тут можемо обрати саме той варіант, що подобається нам. Після цього в нас з'являються, після апскейлу, в нас з'являються додаткові нові клавіші, це Upscale, Subtle Creative і варіації, так само Subtle Creative. Також можемо окремо робити варіації в якомусь, в якійсь області, можемо робити зум і можемо розширювати картинку, тобто змінювати її пропорції. Давайте спробуємо, але саме на цій картинці в нас мало що вийде, тому що в нас чистий білий фон і тут буде не зовсім зрозуміло. Тому для прикладу зробимо ще одну генерацію зі скелетом.
Забув дописати команду Imagine, тому, власне, генерація не почалась. Ми бачимо, що він змінив пропорції картинки, але вийшло загалом якась фігня. Тому подивимось на іншому прикладі. Так само робимо upscale той картинки, що нам подобається, і розширюємо її униз. І так само можемо зробити ще один upscale і ще раз розширити картинку донизу. І в кінці отримали ось такого персонажа. А починалося все ось з такої картинки, тобто ми змінили її розмір, і MidJourney нам домалював ті деталі, котрих нам не вистачало. Якщо подивитися на промпт, то після того, як ми почали робити upscale та інші маніпуляції, тут в нас додалися параметри через два дефіси. Дефіс дефіс V шість крапка один – це ми обираємо версію MidJourney. A R – це Aspect Ratio, тобто ми тут обираємо співвідношення сторін. Для прикладу ми можемо його змінити і одразу поставити, наприклад, співвідношення сторін один до чотирьох. Знову забув поставити команду Imagine. Не робіть так. Отже, ми отримали нові генерацію у тому співвідношенню сторін, котрі нам потрібно. Якщо порівнювати із веб-версією, то всі ці параметри стилізація, дивність, дивакуватість, варіативність, модель стандартна чи сира версія, персоналізація і таке інше, і image size, це все ми можемо робити так само і у версії Discord, проте в нас буде не настільки зручний інтерфейс, а ми це все маємо прописувати командами. Детальніше про команди ми поговоримо в одному з наступних відео, де повністю розберемо всі команди, котрі є у MidJourney. А на сьогодні на цьому все. Дякую вам за увагу. Залишайтеся на каналі, підписуйтесь і слідкуйте за оновленням для того, аби розібратися у MidJourney.